Вітаю, друзі! Давайте подивимося, які на сьогодні є камінці. Приїхали дуже чудові камінці. Слурики завжди є в наявності. Завжди питайте, да, деякі камінці зразу розбирають, але, але вони того варті. Давайте побіж... пробіжимося. Є вашити, дуже тверда, дуже м'яка. тисяча п'ятсот гривень кожна, продаються бажано в дуеті, три тисячі за пару. Значить, це середня вашита. До речі, це все Lily White вашити. Вони по-різному виглядають, тому що по-різному в них зайшло е, масло. Е, це тверда вашита, це суперм'яка вашита, це середня медіум е, вашита, е, універсал. тисяча чотириста п'ятдесят гривень е, кожна з них. Е, далі потім розкажу про роботу. Це лінедвали. Це напівм'який лінедвал, шикарно працює, видає суспензію. Ці більш тверді лінедвали, але вони так працюють, що Чарлі Форест просто поруч не стояв. Далі покажу їх роботу. тисячу гривень, тисяча двісті п'ятдесят гривень, тисяча чотириста гривень цей зразочок. Значить, це піщаники, хіндастани. Залишилося два зразочка, хлопці спробували. Цей не дуже товстий, але він того вартий. І сьогодні вартість тисяча і тисяча, нехай двісті гривень буде для групи. Хто, хто не пробував, я просто раджу. Оце дуже щільна порода хіндастана. Далі, поїхали. Далі dalmори пішли, британські піщаники. Це dalmоr жовтий, yellow, dalmоr Blue, голубий, і це також dalmоr Blue, але він це ультра, він білий вважається, да? Якщо його мікроскопію подивитися, він білий із такими коричневими цяточками. Ці дають суспензію, цей не дає суспензію. Вартість тисяча двісті гривень, і цей тисяча триста гривень. Далі Гвеспер, це уельський піщаник, але він ще щільніший. Оцей зразок зараз взагалі тисяча гривень, і оцей тисяча двісті, це останні зразки. <coughs> Вибачаюсь, їх більше не буде. По зернистості вони так і йдуть, як працюють. Якщо кожний з них, ну, там, образно отак от, кожний з них поставити, то вони отак от по зернистості йдуть. До усіх йдуть слурики в комплекті. Далі це іде сланець, теж британський, Yellow Lake, дуже мілкий. Тільки сьогодні його вартість вісімсот гривень, слурик також йде в комплекті. Далі йдуть скрипалі. Значить, корона цієї колекції.
Це з, з мого власного сету. Хто просив кирпич, я тільки в гарні руки віддаю. Вартість тисяча гривень, дзвоніть, домовимось. Получається, що далі йде класичний, молочний, дуже щільний. Це останній вже залишився зразочок. Хто, хлопці, до цього просив і не було, маякніть, маякніть, зразочок ще залишився. Зоряне небо, теж два останніх зразки, наступні будуть, ну, я не знаю коли, коли Віктору вдасться поїхати дорізати ту камінюку, бо ну, вже, вже третина точно її е, пішла. Хто спробував зоряне небо, той дуже задоволений. Е, так що ще раз, тисяча дев'ятсот, отак от вісімсот. Е, це новий камінь терракота. Я просто вражений, як він працює. Е, оці коричневі вкраплення, у кого є крапчатий, той розуміє, про що я балакаю, як він скриває структуру сталі. Тільки в крапчатому є отакі от вкраплення, точки, а тут воно розмішано, воно прям, прям працює дуже швидко і однорідно. Також вісімсот гривень. І оці зразочки сімсот п'ятдесят, це напіврайдужний. Е, дуже швидко працюючий, такий грубіян в півтори тисячі зернистості. Цей десь дві тисячі працює, цей далеко уходить на пластичних там середніх сталях, він взагалі дзеркало дає, цей також щільний, тобто цей десь я п'ять поставлю, цей десь три-чотири тисячі гріт. Кирпич він теж уходить, він може туди і фінішні такі дати там п'ять, шість, там сім тисяч, ну коротше, оце щільний камінь, котрий кромку править. Ну хто, хто бачив, як працює кирпич, а хто, або хто має, той, той розуміє, про що я балакаю. І виходить, що є слури. Е, слури є заточні, ті, хто просив, ті, хто попробував жовті скрипалі, як вони, вони таку, як, як правильно кажуть, як молозиво видають суспензію, той, хто вже працював, і швидко прям загострюють там дві-три тисячі зернистості. Дають, тобто оце заточні камені, оце камені, які чистять. Це рябчик. Для заточки він не дуже підходить, він швидко крайку завалює. Тобто можна, але коли з розумом. Але чистити абразив ним просто на п'ятірку. Оце, виходить, що жовтий, це більш щільний, муаровий, я його називаю. Він видає тонкий-тонкий. Ярослав Томик, тобі привіт. Він отаким от топові порошки суспензію загострює. Результат просто колосальний. Далі, виходить, оце япончики йдуть.
Їх, як я їх капітошка називаю, вони бувають з п'ятнами, але це дуже щільні. Залишилось отаких от два зразочка, получається, по ціні. Самі маленькі отакі, це сто гривень, отакого плану це двісті гривень коштує, ті, що більше триста гривень, триста п'ятдесят відповідно, цей чотириста із роботи, він більш тонкий. І оцей екземпляр коштує п'ятсот гривень, а всі, ну, я ж кажу, сто, двісті, триста, триста п'ятдесят, чотириста, тобто вони від розміру, від ваги залежать. Просто кажіть, що мені там жовтий, образно триста гривень, я вам підберу самий гарний зразок, їх дуже багато, тому звертайтесь. Давайте пройдемося швидко, я покажу, як працюють вашити. Друзі, поїхали далі. Взяв масло, взяв ножик. Давайте почнемо з вашит. Я просто забувся, що вашити працюють на маслі, підготував тільки, тільки воду. Е, Получається, що оце вашита дуже тверда і дуже швидка. Якщо подивитися, то з'єм в неї просто колосальний. Я такої породи не бачив давно. Тут взагалі зараз три вашити представлені, е, котрі можуть іти одна за одною. Я поясню. Тобто, е, оце вашита тверда і груба, від шістсот гріт працююча. Оця вашита м'яка і дуже швидка. Зараз, зараз побачите її роботу. Вона десь працює від вісімсот до півтори тисячі, там, да? Ну, якщо можна так по, по зернистості, я образно. Тобто вашитами як працюють? От ви працюєте, оце вона запустилася. Да? І ви продовжуєте, ви її не витираєте. От вона підсихає, ви просто отак додали декілька крапель, щоб більше масла було. І починається сумасшедший з'єм вашити. От коли люди розуміють, е, заточники професійні, у кого великий поток, вони вашити майже не миють. Да? Або ну, просто салфеткою там протерли максимум, щоб залишити оцей пісочок на поверхні. А як же, як же вона шелестить? Після неї різ просто, просто казка. Я прям, я прям відчуваю кожен, кожний камінь, як він працює. Далі, далі. Ми беремо третій цей камінь. Він дуже щільний. Це всі три, три Lily White. Щільна, е, груба, напівм'яка, я б її більше, вона може і м'яка прям вважатися. Е, тонка, а це тверда, тонка. Всі працюють дуже швидко. Кожні дають свій різ. Оця може прям задирок натягнути за, за три секунди. Так що ну, не, не активничайте з отакою вашитою, вона фінішна. Але коли ви побачите, що вона може і підправити крайку, і ущільнити її, ви зрозумієте, що таке різні вашити. Тверда, м'яка, тверда така універсальна фінішна. Тобто це груба, це середня і тонка, це також тонка, тільки тверда. От отаких трьох вашит буде достатньо. Старт, універсал такий, оце може бути фініш навіть для топових таких сталей. Оця, вона може одна відпрацювати за, за всі сталі, ой, за всі вашити, або попрацювати на фініші після оцих двох, довести ще тонкіше і агресивніший дати різ після цієї шовковистий, після цієї такий м'ясний різ класний. Далі переходимо на воду. Це лін ідвал. Хто такий вже брав, той знає. Це останній камінець е- з тієї великої глиби. Більше не буде. Е- він спокійно віддає суспензію. Е- лінидвали чим краще за чарліків, тому що вони якраз працюють в тому діапазоні для ножів, де треба ще, ще агресію. О, бачите, як він активно працює. Уху-ху-ху-ху. Тобто він після вашити, воно за декілька рухів е, зняв цю агресію і перетворив вуглецеву сталь на, на те, що вона повинна представляти. А оце це топовий лін ідвал, його ще називають проміжним Чарлі Форест. Багато хто продає його як Чарлі Форест, але це е, простий Чарлі Форест і поруч не стояв. Є зразки Чарлі Фореста, котрі я раджу для ножів, але інші всі вони для бритв. А оце топовий, саме для ножів. Він щільний. Він ставить на місце крайку. Коли вам треба поставити крайку, ви її від зерна пару раз проведіть спочатку, а потім починайте на зерно вести. Тоді у вас задирок, котрий може стати на місце, ну, е, залом, я так би сказав, стане, і ви отримаєте колосально різучий ніж. Супер, супер, супер. Просто, просто раджу, в кого нема лінидвала. Більше таких не буде. Оце е, камені, і ціна дуже адекватна за такі камінюки. Ви всі за чарліками по три тисячі е, дивитесь і слюні пускаєте, а поруч стоять камені, котрі фори дадуть. Це Хіндостан. Я його повноцінну роботу показував вже. Це щільний Хіндостан. Задирок він натягує так, що просто мама не горюй. Я вже думаю, що я поки ухболтав. Ну, будь ласка. Оце робота, оце робота каменя показана. Да? Отак, отак він, він повинен працювати. Тобто з'єм металу колосальний, і зразу отримали результат. З оцим каменем не треба буде ні яшми, нічого. От просто вашита і отакі от два лінидвали. М'який і твердий. Все. І забулися про усі натуральні камені.
От, ну, бачите, як він на місце кромочку е, ставить е, за три секунди. Е, там я згодом викладу, е, Ярослав Томик провів тести, не буду забігати наперед, але е, образно всім, всім абразивам своє місце. Якщо правильно заточку робити, то підходять усі абразиви, головне розуміти, що і чим робити. Далі поїхали швидко, просто, просто показую роботу, чи дає суспензію. Це dalmor Yellow. Це дуже агресивний камінь. Е, він спокійно віддає суспензію. Зразу різ став грубий. Я б, ну, дві тисячі б дав би. Це dalmor Blue. Він також суспензію віддає дуже шикарно. Вони е, споріднені душі, тільки цей просто працює трошки-трошки е, вище. Я б йому там три плюс дав тисячі гріт. О-хо-хо-хо-хо, ну це все, цей зразу працює. Подивіться. А може, а може і навпаки. Я б подивимося, якщо це, якщо це не задирок. Зараз ми з нього виб'ємо суспензію. Ну, ці піщаники, звісно, працюють. Їх взагалі недооцінюють. Їм треба, ну да, та, да, да, от навпаки. Оцей десь працює як дві, цей як три-чотири тисячі. Получається, це після, після кожного треба потім крайку виставляти, бо задирок швидко натягує, я ж не контролюю заточку, так чисто, чисто бавлюся. Так, дивимося, як воно швиденько підставило назад, щоб у нас було розуміння. Ой, ну цей, це топовий цей голубий. Суспензію він дає не дуже охотно, але з ним йде слурик. Але цей буде доводити. Цей вже туди три-п'ять тисяч я б дав би сто відсотків. Ой, ну да, ну да, ну да, ну да, ну да. Цей красавчик, конечно. Гвеспер ми теж дивилися. Цей, цей, до речі, краєчку ставить. Але з піщаниками треба бути обережно. Вони як ставлять, так можуть і задушити. Да. Шовковистий стає різ. Ну, переходити на Yellow Lake це зарано. Він вісім тисяч гріт, як мінімум. На ньому треба довше попрацювати. Але суть того, що зараз буде більш тонкий різ, це буде відчуватися.
Ну да, зразу. Зразу шовковисте стало. Да. Так. Ну і тепер переходимо до моїх улюблених скрипалів. Оце виходить, що той кирпич, про котрий всі балакали, після того, як краєчка вже вилизана, хоча я, я вроді на маслі на ньому працюю. Ну, зараз попробуємо і на воді, і на маслі. От він прям, прям для ножів зроблений. Тобто різ в нього агресивний і при цьому дуже рівненький. На каналі, що на Ютубі, що на цьому, на Тіктокі, там є показана його робота на Апексі, там, де він і повинен працювати. Ух, дивіться обережно з цим каменем. Я не знаю, що там у склад входить, але там стільки е- блискучих частинок. О! О! Ай-яй-яй. Хорош камінючок. Тобто він дуже щільний. Ним треба посидіти, подоводити. Ух, це я задирочку нагнав такого, що мама не горюй. Ну, у нас є зоряне небо, в котрому ці задирочки до одного місця. З'єм просто. Так. Так, ну давайте ще новий спробуємо. О, терракота п'є, п'є, п'є. Ой-ой-ой, п'є водичку. Ну нічого, спробуємо. Да, теж щільний камінь. Ого-го, швидко працюючий. З такими камнями можна на воді працювати. Якщо в нього вибити суспензії, да, п'є воду. Так що оцей камінь треба, треба замочувати. Оце як цесарка. Хто брав цесарку, хто просив ще, до речі, цесарку, можете брати оцей.
Так. Ой-ой-ой, який різ. Бумага вже, вже намокла. Ну все, а виходить, що е, отакі. Зараз я не, не, не намочу його, ну попробую сюди напшикати. От вони зразу, зразу, ну, понятно, що там. Зразу почистили. Оце робота отакого, наприклад, рябчика. Абразиву він не робить нічого за рахунок того, що він дуже-дуже м'який, да? А саму, сам шлам підчищає. Так що отакі камінючки. Звертайтесь, кому треба. Всім гарного вечора. На зв'язочку, друзі.